Всім привітки! Сьогодні у нас вже 132-й день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Я досі застуджений. Соплі, горло, насмарк, все, що треба. <laughs> Повний набір застуди. Маю надію, що воно пройде само по собі. І, відповідно, зараз мінімально стараюся пошвидше вилазити з водички, але щоб не закінчувати челендж. Не хочеться його закінчувати, але якщо так почнеться кашель і там все буде далі продовжуватись, то, на жаль, прийдеться це зробити. Також сьогодні у нас 10.05, 10 місяць, 5 число, 5 жовтня. Позаду мене водичка з температурою 8 градусів. Зараз навіть покажу. Вода витікає, щоб ви не думали, що я там якось обдурю. Не знаю, чи це буде видно. Зараз попробую під різними ракурсами. Маю надію, що воно сфокусується. Можна там на паузу поставити, подивитися, 8 градусів тепла водичка має. Так, ну що, не буду затягувати час, зараз моросить. Знову ж таки, сьогодні ще не думав закінчувати челендж, тому ми його продовжуємо. Але внутрішній стан поки що заставляє бажати кращого. Але є сила волі, сила духу і хочеться продовження. Продовжувати цей челендж. Тому всім приємного перегляду. Погнали в басейн. Дощик моросить. Не знаю, чи там видно це на камері. Ух. То би після чану було якраз самий раз. Але це не після чану. Ну, відповідно, воно би відчувалось по-іншому, ніж зараз. Ух. Особливо, коли рухаєш руками, дуже сильно відчувається. Ну і водичка парує <laughs> зразу, коли я заліз в воду. Чи то тіло парує, не знаю. Ох. Довго не сидимо, тому що дуже зимно. Ух. О, кайф. Ох. Ох.
Трошечки басейн підспускає, <laughs> як трошечки, сильно підспускає. Треба його качати, але, чесно кажучи, бажання немає зараз це робити. Ось такий у нас денечок виходить. Маю надію, що все ж таки я цей челендж буду продовжувати і я виконую своє бажання, свої ціль до кінця. Але як буде, так буде. Це здоров'я, це все, плани міняються. Моє внутрішнє я каже, що я хочу це зробити, хочу це завершити і довести це діло до кінця. Можливо, захочеться продовжити цей челендж. Але не будемо говорити наперед. Всім дякую за перегляд. Маю надію, що все ж таки застуда пройде. Ці всі болячки. Ось і водичка якось застимулює цей організм боротися ще більше. Всім бажаю заряду, гарного вечора. Ну і до зустрічі з вами, маю надію, в новому денечку. Всім гарного вечора і мирного неба.